Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Привіт, мене звати Валерія Маричева. Я з міста Київ. Я займаюся малюванням і українськими танцями. Ми з колективом посідали призові місця. Додатково я займаюся англійською мовою. Я люблю тваринок. У мене вдома два котики Бася і Йося, і пес Боба. Я люблю подорожувати Україною. Була в таких містах: Чорноморськ, Одеса, Запоріжжя, Бердянськ і за кордоном у Туреччині. Я ще хочу подорожувати Україною і за кордоном. Я хочу побачити Біг Бен у Лондоні. Я мрію про нашу перемогу. Я готова до співпраці на комерційній основі. Дякую за увагу. Па-па!